Попри війну, російський газ довгий час йшов транзитом через Україну до Європи. Наскільки важливою є зупинка газотранзитного контракту зараз?
Чому Україна прийняла рішення зупинити транзит? Тому що Росія щорічно заробляє шість з половиною мільярдів доларів на транзиті газу через Україну до деяких країн Європейського Союзу. І ми, ми всі розуміємо, що в цій війні неможливо виграти або її зупинити, якщо у Росії будуть фінансові можливості її продовжувати. Тому так важливо боротися з експортними доходами Російської Федерації, ну, які вони отримують з експорту нафти та газу. І це рішення, воно дуже правильне. І чому не зупинили раніше, це інше питання, тому що коли почалася війна, Європа була дуже залежна від, від російського газу. І тоді наші партнери європейські, вони просили нас не зупиняти транзит, щоб дати їм можливість підготуватися для цього. Нагадаю, що на двадцять перший рік частка російського експорту до Європи складала сорок відсотків. Тобто, фактично, Європа дуже залежала від Російської Федерації. Зараз ця частка зменшилась до п'ятнадцяти відсотків, через Україну йде чотири відсотки загального експорту до Європи. Тому ніяких проблем у Європи з цим закінченням транзиту через Україну не буде, а у Росії будуть великі проблеми, тому що ми їх позбавимо шість з половиною мільярдів доларів щорічного доходу.
Словаччина намагається зберегти дію російського контракту. Чи переконливими є аргументи, які наводить Словаччина для Європи?
Словаччина може купувати цей газ, не російський газ в Європі, вона просто не бажає це робити. Була офіційна заява словацьких представників словацьких державних компаній, які сказали, що для Словаччини купувати газ не російський а в Європі газ буде коштувати лише на двісті двадцять мільйонів доларів дорожче, ніж вони зараз купують газ з Російської Федерації. Що таке двісті двадцять мільйонів для Словаччини, де проживає п'ять з половиною мільйонів людей? Це означає, що кожен місяць кожен громадянин Словаччини має потратити додатково три точка три євро. Це е, стільки коштує, мабуть, чашка кави десь там у Братиславі. Е, тому е, ніяких значних фінансових проблем для Словаччини не буде.
Є заяви про те, що Україна може недоотримати струм зі Словаччини. Чи є інші країни, які можуть перекрити цей експорт струму до України?
І чому ми купуємо електрику в Словаччині або купуємо через Словаччину? Тому що росіяни знищили нам е, генерацію, да? І ми вимушені купувати е, цю електроенергію, на, дуже дорого купувати, до речі, на європейських ринках. І я хотів би сказати, що ми не купуємо якусь електрику у уряду Словаччини, ми купуємо у, на європейських ринках, у приватних компаній. І просто використовуємо мережі словацькі для того, щоб постачати цю електрику до України. Тому, ну, цей такий брудний шантаж від Словаччини має бути, скажімо так, оцінений Європейською комісією, оцінений Європейською асоціацією операторів мереж ен ес о і, тому що це таке, ну, дуже грубе порушення європейського законодавства і європейських принципів єдиного енергетичного ринку. Тому я думаю, що це такі пусті балачки пана Фіца, але якщо він це зробить, ну, думаю, що ми знайдемо разом з нашими європейськими партнерами можливість вплинути на Словаччину.
Тобто можна сказати, що ця позиція Словаччини не похитне готовність Європи відмовитися від російського транзиту газу.
Ні, звісно, ні, тому що це загальна позиція Європейського Союзу. Європейська комісія чітко е, прояснила свою позицію, сказавши, сказавши, що вони не бачать необхідності продовжувати транзит через Україну російського газу. Е, більш того, є чітка позиція також е, Сполучених Штатів Америки щодо е, цього питання. Тому мені здається, що цей шантаж не, не, не пройде. Але ми е, чітко тепер розуміємо, е, чию е, сторону вибрав пан Фіцо.
Чи вистачить у Молдови газу для того, щоб прожити цю зиму? Чи прогнозуєте ви проблеми для Придністров'я?
Давайте Молдову проговоримо окремо кожну частину. Є е, частина, контрольована центральним урядом, це е, правобережна е, е, частина. Значить, вони закупили достатньо газу для проходження всієї зими. Та у них є достатньо газу. А що стосується лівого берегу, то історично туди постачався безкоштовний газ з Російської Федерації. А, і Придністров'я ніколи за цей газ не, не, не сплачувало. Якщо Росія хоче продовжувати постачати газ в Придністров'я, є можливість цей газ постачати через Туреччину, через турецький потік і потім через трансбалканський газогін. Але з чомусь, з якихось причин, Росія вирішила не бронювати ці потужності, хоча, хоча це була в них можливість весь минулий рік, рік і навіть зараз у них є можливість забронювати необхідні потужності і постачати газ не через Україну. Мабуть, вони спеціально хочуть створити таку гуманітарну кризу, щоб звинуватити і уряд Молдови, центральний уряд Молдови, і Україну в тому, що це ми зробили ці, ці, цю кризу. Але це неправда, всі наші європейські партнери це розуміють.
Наскільки складним це рішення про зупинку транзиту газу є для України? Як зростуть ціни на газ та газове транспортування?
Що стосується підвищення цін на газ, то я не бачу ніякого передумов для цього. Чому? Тому що Україна з дві тисячі п'ятнадцятого року не імпортує російський газ. Це по-перше. По-друге, ми повністю забезпечуємо себе власним видобутком газу. У нас є видобуток двадцять мільярдів і споживання в нас зараз теж десь двадцять мільярдів кубічних метрів на рік. Так, буде збільшений тариф на транспортування газу через українські мережі, але в абсолютних цифрах це зростання лише на нуль цілих сімдесят чотири гривні за метр кубічний. Зараз ринкова ціна на газ в Україні складає шістнадцять гривень, і тому, якщо просто порахувати, збільшення цих тарифів на транспортування може призвести для, до збільшення ціни, ринкової ціни на газ лише на чотири цілих п'ять відсотків. Це, ну, знаєте, менше, ніж рівень, рівень інфляції в Україні, тому ніяких великих проблем для України з цього питання не буде. Ми готові працювати і технічно, і економічно, ми готові працювати без російського транзиту.